Ви дивитесь телеканал РАІ. Час дізнатись про головні події дня. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Андрій Ципуга. Невинні жертви російського терору. 4 червня – день шанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відтак, майже в усіх регіонах нашої держави провели загальнонаціональну акцію «Голоси дітей». Доєднались до неї і в Івано-Франківську.
Дзвіночки як символи голосу. Івано-Франківськ долучився до загальнонаціональної акції «Голоси дітей». Захід приурочили до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Долучилась до акції і родина восьмирічного Володимира Балабаника, який загинув 11 серпня 2023 року внаслідок удару російської ракети «Кинджал». Це сталося у селі Ценява Коломийського району. Мама Володі Марта Балабаник пригадує, у мить влучання син був на подвір'ї.
Був тихий день, спокійний. Ми навіть не думали, що це щось може бути. Почалася тривога. За 4 хвилини прилетіло. І Володика не стало.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, попри те, що Прикарпаття – тиловий регіон, однак і тут гинуть цивільні. Тому завжди варто дбати про свою безпеку та безпеку своїх дітей.
Так страшно за наших дітей, за те, що там дуже близько війна, там дуже близько ворог, і хочеться зробити все на світі, щоб закінчилася війна, щоб не було обстрілів, щоб над нами не літали ракети, шахеди, щоб якось максимально зберегти життя, найцінніше і здоров'я наших дітей і всіх українців. Наша область максимально працює над питаннями безпеки. Ми зробили зенітно-кулеметний батальйон, який захищає наше небо. І хлопці максимально збивають шахеди, намагаються збивати ракети, як би складно не було.
Заступниця очільниці області Людмила Сірко зазначає, нині дуже важливо зберегти пам'ять про загиблих дітей і продовжувати робити усе можливе, аби захистити маленьких українців.
Прикарпаття стало прихистком для більше 40 тисяч дітей віком до 18 років. Це діти, які не з власної волі полишили свої домівки. Це діти, які тікають від обстрілів, тікають від війни. І, звичайно, що ми сьогодні намагаємося, щоб кожна дитина мала опіку насамперед від нас, а також щоб діти були мотивовані вступати в наші навчальні заклади, в наші школи, щоб Проходило навчання офлайн, щоб вони здобували освіту, бо це є наше майбутнє, це є наші дітки, які будуть відбудовувати Україну.
Загалом росіяни вбили понад 500 українських дітей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Війна забирає життя не тільки на фронті. В Івано-Франківській обласній лікарні помер захисник з Бурштинської громади. Сержант, учасник бойових дій Алдошин Андрій. На прощання з відважним військовослужбовцем були і наші журналісти.
Бурштинці вже вкотре на колінах зустрічають відважного воїна, який віддав найцінніше – життя за волю та мир рідної України. На останню шану та молитву прийшли містяни, духовенство, представники влади та усі ті, хто розуміє, якою ціною живемо в здебільшого спокійному тилу. Андрій народився 7 вересня 1972 року в Бурштині в сім'ї Петра та Анни Алдошин. Навчався в тоді ще Бурштинській школі номер 2, сьогодні це ліцей імені Ольги Басараб. Фахову освіту здобув в Бурштинському енергетичному коледжі. Проходив строкову службу в армії, після одружився. В шлюбі в Андрія народилося двоє синів – Артур та Арсен. Працював на різних робітничих професіях. У вільний час улюбленим заняттям була рибалка. Війна змінила всі плани та мрії. З початком повномасштабного вторгнення Андрій, не вагаючись, пішов добровольцем захищати рідну українську землю від московитів. Сержант, учасник бойових дій Алдошин Андрій Петрович нищив ворога на Донеччині у гарячому, як пекло, Часовому Ярі в складі 419-го батальйону. Війна ранить наших солдатів не тільки ворожою кулею. В Андрія під час служби через побачене та пережите стався інсульт. Пройшов складне лікування, та тільки як став на ноги, знову повернувся до побратимів. Підірване здоров'я не дало можливість довго залишатися в строю. Знову лікарня. Попри медичну допомогу, серце відважного воїна, на жаль, зупинилося. Життєва дорога Андрія Алдошина закінчилася у перший день літа 2024 року. У великій скорботі залишились рідні Андрія, мама та двоє синів. Війна зриває наш цвіт молодих, ідейних, відважних патріотів, які хотіли всього лиш мирно жити на рідній Богом даній землі. Але війна загартовує, робить витривалими, сильними та вже тепер безжальними до тих, хто порушив усі мислимі і немислимі людські та божі закони. Ми вистоїмо, переможемо та ніколи не забудемо, якою ціною здобували право на мирне життя.
Івано-Франківська громада продовжує вшановувати та всіляко зберігати пам'ять про відважних героїв. Відтак на фасаді ліцею номер 1 встановили анотаційну дошку полеглому захиснику Андрію Заводовському. Це вже четвертий такий пам'ятний знак воїнам, які свого часу навчалися в цьому навчальному закладі.
На подвір'ї Франківського ліцею номер 1 людно сьогодні вшановують пам'ять свого випускника, героя, захисника Андрія Завадовського. Боєць 95-ї окремої десантно-штурмової бригади був мобілізований ще на початку 2015 року. Брав участь у бойових діях в місті Попасна Луганської області та селищі Зайцеве на Донеччині. Попри чималий бойовий досвід, у рідному ліцеї Андрія Завадовського пам'ятають як допитливу дитину та учня з хорошою поведінкою.
Дев'ятий кабінет, середній ряд, остання парта, найкращий друг Любчик Підлузький і Андрій Завадовський. І завжди посмішка, там щось під партою, математику не любив, це читання його, це його радість, пізнання навколишнього світу і завжди постійні запитання, зацікавлені очі. Невеликий чубчик, кругла голівонька, і на тебе дивляться уважні, променисті, допитливі очі. Ці очі не змінилися навіть через те, що довелося пройти нашому Андрійчику.
Світлий, сонячний та позитивний – так про свого полеглого чоловіка говорить Оксана Завадовська. 13 років разом, з яких 10 у шлюбі. Молода пара виховувала спільних діток – Соломійку та Устима. Але з початком повномасштабного вторгнення Андрія мобілізували вдруге. Їхавши у свою останню ротацію, боєць обіцяв повернутися. Однак ворог по-звірячому убив захисника.
Я повернусь до тебе живим, здоровим та неушкодженим. Я тебе люблю. Ти сильна, ти все зможеш. Мене тримають діти. Вони прекрасні, відбиток його. І я не можу це гасло забути. Я сильна, я все зможу. Дуже мене тримає духовно. Наша духовна любов продовжує мене тримати і жити далі.
Військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, учасник АТО ООС Андрій Завадовський героїчно загинув 21 листопада 2023 року, захищаючи Україну поблизу села Сеньківка Куп'янського району Харківської області.
Війна далі триває, але це не означає, що ми не повинні шанувати пам'ять вже і шанувати пам'ять тих, хто віддав своє найдорожче життя. Андрій служив в славетній 95-й десантно-штурмовій бригаді, мав можливість перед Великодніми святами у них бути з дронами, з іншою допомогою. Тому знаю, яка це така легендарна бригада, яка дійсно воює на самих важких напрямках. Тому Андрій, як і інші побратими, які і на цій школі, і на інших з Франківської громади віддали своє життя, вони віддали за кожного з нас, за те, щоб ми могли тут навчатися в школі під синьо-жовтим прапором.
На фасаді ліцею вже 4 дошки захисникам – Тарасу Стахіву, Олександру Єрмягіну, Віталію Мазуру та Андрію Завадовському.
Перший рівень небезпечності. На Прикарпатті оголосили штормове попередження. Рятувальники зазначають, упродовж доби 5 червня по області та місту очікується посилення вітру.
а також гроза та град. Крім того, на річках області підвищиться рівень води.
У місцях проходження сильних злив очікується формування значного місцевого та схилового стоку, також стрімке підвищення рівнів води на малих водотоках. Також сьогодні вночі у зв'язку з посиленням вітру та грозою рятувальники комунальної установи «Марс» ліквідували наслідки негоди, а саме виїжджали розрізати дерева, що падали на проїжджу частину дороги по вулиці Сорохтею Івано-Франківську. Тому на період дії штормового попередження просимо дотримуватись наступних правил, а саме: усі вікна будинків необхідно щільно закрити, прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні, на вулицях триматися якомога далі від рекламних щитів, ліній електропередач та високих дерев.
Простір, де кожен може отримати безкоштовну психологічну допомогу та проконсультуватися щодо різноманітних соціальних питань. Йдеться про центр життєстійкості. Віднедавна такий працює і в Коломийській громаді. Де знаходиться заклад і хто може отримати допомогу, розкажуть наші коломийські журналісти.
Центр життєстійкості – це пілотний проєкт Міністерства соціальної політики. Він є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» дружини президента України Олени Зеленської. Сюди може звернутися будь-хто і отримати допомогу. У Коломиї центр знаходиться у приміщенні благодійного фонду «Карітас Коломия».
Нам важливо, щоб сьогодні могти презентувати той пілот, котрий ми вже напрацювали на протязі одного місяця. І взагалі все, що ми будемо робити в Коломийській громаді і для Коломийської громади, для людей, котрі тут проживають, для того, щоб вони могли почуватися в цей воєнний час спокійніше, для того, щоб зараз у найтяжчі часи ми могли підтримати людей.
Зі слів директора фонду, за час війни фахівці організації досягли великих успіхів у проведенні реабілітаційних, психологічних та юридичних консультацій.
Центр життєстійкості призначений для всіх людей, котрі мають в цьому потребу, та котрі звертаються, чи внутрішню, чи матеріальні потреби, чи інші, де ми можемо по-різному їм допомагати.
У Коломийській міській раді вважають, що створення такого центру зараз як ніколи на часі.
У благодійного фонду «Карітас» є дуже багато хороших фахівців, які брали участь в попередніх проектах, дуже хороші психологи, хороші соціальні працівники, і вони зроблять дуже важливу роботу для жителів нашої громади, оскільки вже третій рік іде війна в нашій країні, і необхідно формувати життєстійкість, психологічну свідомість людей, особливо серед тих сімей, які втратили на війні своїх рідних, близьких, а також працювати з дітьми-сиротами.
В Україні вже працюють 73 таких центри життєстійкості. На Прикарпатті їх донедавна було 5, Коломийський – шостий. Планується, що в проєкті створення таких центрів візьмуть участь 200 громад України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Літнє оздоровлення. Цьогоріч на відпочинок дітей військових та дітей пільгових категорій передбачено 1,5 мільйона гривень. Це кошти бюджету Івано-Франківської громади. Куди саме планують придбати путівки та скільки дітлахів зможуть поїхати на відпочинок, дивіться у сюжеті.
Відволіктись від негативу та відпочити. Діти військовослужбовців та пільгових категорій Івано-Франківської громади цьогоріч зможуть безкоштовно оздоровитись. Вже зараз, зазначає очільник департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко, у таборах відпочили чи ще відпочивають 15 дітлахів.
У нас є міжнародний дитячий центр «Артек», який переїхав зараз в Закарпатську область, Свалявський район, село Березниця. І вже п'ятеро дітей пільгових категорій відпочило у квітні місяці там. Це були діти учасників бойових дій, діти внутрішньопереміщених осіб, дитина-сирота одна і дитина з багатодітної сім'ї.
Передбачені й поїздки за кордон. Упродовж літа заплановано 7 таких екскурсій для дітей пільгових категорій. Зокрема, це діти загиблих захисників, діти воїнів, які зазнали поранень, а також діти, чиї батьки беруть участь у бойових діях. Загалом за кордон поїде 185 дітей.
Дуже приємно, що першим відгукнулося місто побратим Брага, і туди відбудеться один заїзд. Наступне дві поїздки в місто Рибнік, Польща, також дві поїздки в Єлгаву, Латвія, одна поїздка в Ніредьгаза, Угорщина, і одна поїздка в місто партнер Шанів, Республіка Польща.
Крім того, у бюджеті Івано-Франківської громади на оздоровлення та відпочинок дітей передбачено 1,5 мільйони гривень. За ці кошти планують придбати 125 путівок у позаміський табір «Лімниця».
Вартість путівки загалом, яку можна придбати ще за готівку, це є 850 гривень доба. У вартість доби входить, у вартість путівки входить за один день п'ятиразове харчування, звичайно, одна екскурсія безкоштовна. Як правило, ми веземо дітей або скелі Довбуша, а якщо це менші діти, то це є Галицький заповідник, це є футболка, це є насичена програма. Також у таборі наявні два укриття, що дуже важливо є. Укриття вміщує 160 дітей.
Цьогоріч в Івано-Франківській громаді планують оздоровити близько 1000 дітей.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Можливості для майбутніх журналістів. Вже шостий рік поспіль студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника презентують свої власні друковані видання. Цьогоріч студенти першого курсу створили 9 глянцевих журналів. Детальніше розповість Яна Лазорик.
Новий погляд на глянець. На кафедрі журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулась презентація студентських видань. Створювали журнали студенти першого курсу в межах видавничого проєкту «Поміж текстом. Журналісти для журналістів».
Ми вперше робили журнал самостійно. Ми перший курс, тому у нас небагато досвіду, але ми намагалися зробити все якісно, чітко. Раптом що звертались до викладачки, але я думаю, ми непогано впорались. Наш журнал називається «Сфера». Ми тут вмістили про події Івано-Франківська, поділили на рубрики: кіно, благодійність, музика. Ми розповідали також, тут є рубрики про відомих людей Івано-Франківська.
Авторкою та керівницею проєкту є доцентка кафедри журналістики Галина Пристай. Каже, процес створення журналів досить складний, проте студенти активно долучалися та працювали над своїми доробками.
Цього року журнали відрізняються своєю різноманітністю, тематичністю, таким виділяються дизайном, своєрідним студентським баченням. Сказати, що це було легко, це нелегко, тому що це є вперше для студентів і це потрібно багато працювати над собою, як і на парах, так і поза парами. Ми відвідуємо безліч медіа, друкованих і електронних, і вони мають можливість побачити, як створюються журнали, як створюється верстка, а потім уже самостійно створити свій новий друкований перший журнал.
Декан факультету філології Прикарпатського університету Роман Голод вважає, що такі проєкти надають студентам важливі знання для майбутньої професії.
Дуже радіємо, що наші майбутні ланцюгові пси демократії мають можливість зростати і професійно, і мають можливість здобувати практичні навички упродовж навчання. Якраз проєкт, який вже 6 років як існує на факультеті і на кафедрі журналістики, видавничий проєкт «Журналісти для журналістів», він є дуже важливим у плані професійного зростання.
Завітав на презентацію студентських журналів і ректор університету Ігор Цепенда.
Цей проект – це якраз чергова спроба з одного боку молодого бачення наших студентів, свіжого, спільно з професійними журналістами віддзеркалити ті проблеми, які на сьогоднішній день ми маємо.
До слова, за час існування проєкту студентами видано 60 журналів та 6 випусків книжок. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Активно долучаються до волонтерства. Студентська рада політехнічного коледжу, що в Коломиї, вже вдруге організувала благодійний аукціон на підтримку наших захисників.
На заході представили понад півтора десятки лотів. Наша коломийська знімальна група також відвідала благодійний захід.
У Коломийському політехнічному коледжі активно працює студентська рада. Тут зібралися молоді та активні люди. Вони час від часу проводять благодійні заходи.
Будуть представлені такі лоти на аукціон. Можу так коротко розказати про декілька з них. Так, це 155-мм тубуси від снарядів артилерійських. Розмальовані вони студентами нашого коледжу. Ось. Тут ми ще можемо побачити такі шеврончики, ми також зробили від нашого коледжу. Книжечка «Багряна лірика» Юрія Руфа. Тобто розмалювали так більш у патріотичних таких тонах. Очікуємо зараз ще людей, будемо починати. Будуть також благодійні там лоти, тобто кожен дає по пару гривень на карту і отримує якийсь маленький, але цікавий подаруночок.
Зі слів Романа Свириденка, такі заходи об'єднують студентську родину.
Мета – зібрати студентів всіх в одному місці, щоб вони не забували за те, що в нас зараз відбувається в країні, і кожного дня гинуть люди, також батьки наших студентів, на превеликий жаль, рідні, знайомі. І ми маємо тим, що ми тут знаходимося в безпеці, маємо максимально їм допомогти. І тобто з цього заходу вилучити як можна більше грошей і переправити на потреби наших Збройних сил.
Окрім аукціону, на всіх студентів чекав ще й концерт місцевої самодіяльності. На заході вдалося зібрати понад 12 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі коротка рекламна пауза, а опісля до вашої уваги огляд міжнародних подій.